Середа, дванадцяте липня. З Євангелія від Матея.
Прикликавши своїх дванадцять учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли і лікували всяку хворобу й усяку неміч. Ось імена дванадцятьох апостолів. Перший Симон, прозваний Петром, і Андрій, брат його, Яків, син Зеведея, та Йоан, брат його, Филип та Вартоломей, Тома й Матей митар, Яків, син Алтея, і Тадей, Симон Кананій та Юда Іскаріотський, що й зрадив його. Оцих дванадцять Ісус вислав і наказав їм: У дорогу до поган не пускайтесь, і в самарійські міста не заходьте, а йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїля. Ідіть, проповідуйте, кажучи, що Царство Небесне близько.
Апостоли проводили місяці з Ісусом, подорожуючи, навчаючись від Нього. Він пояснював притчі та відповідав на їхні запитання. Христос навіть творив чудеса безпосередньо на їхніх очах. Це було чудово, але тепер прийшла черга вже їм зцілювати хворих і проголошувати Боже Царство. Спробуймо уявити собі їхній стан. Вони могли бути радісними та нетерплячими, або невпевненими та розгубленими. І це веде до важливого запитання. А ти? Як ти б реагував? І чи пішов би виконувати таку місію сьогодні? Варто усвідомити, що ти також є учнем Ісуса, і одного дня Він покличе тебе так само, як і апостолів. Це може змусити твої думки вирувати, що я можу сказати? Ймовірно, я не впораюсь. Чи Ісус дійсно діятиме через мене? Заспокоюйся і повір, що Христос тебе знає. Він відродив тебе в хрещенні і своїм словом та святими таїнствами поглиблює твою віру. Бог готує тебе щодня.
Коли Ісус зібрав апостолів і дав їм владу зцілювати хворих та виганяти бісів, то дав їм зрозуміти, що вони діятимуть не власною силою. Сам Господь буде діяти з ними і через них. Ти також отримав Його світло, Його слова та Його владу. А це означає, що у відповідну мить Ісус дасть потрібні слова. Це також означає, що коли будеш молитися за людей, цілюща присутність Ісуса торкнеться їх. Знайди хвилинку зараз, щоби поміркувати про виконання такої місії. Усвідом, що відчуваєш. Визнай перед Господом свою слабкість, якщо відчуваєш себе неготовим. Попроси допомоги, якщо бракує бажання та готовності служити. Принеси йому все, а тоді послухай, що він відповість. І нехай тобі товаришують наступні слова зі Святого Письма. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Ти мій. І передусім не бійся вірити. Прийми дар Святого Духа та йди вперед. Господи Ісусе, вірю, що Ти покликав мене. Я готовий служити, тільки Ти будь зі мною. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.